Хлопці, підйом! Будь ласка, підйом!
Ден, що сталося? Чому ти з самого ранку кричиш на все селище? Ех.
Так, Ден, ти що, хочеш, щоб до нас зомбі залізли в хати? І так чогось голова болить, а тут ще ти кричиш на весь будинок.
А ви не пам'ятаєте?
А що ми повинні пам'ятати?
Е, ви всю ніч казали всяку маячню. У нас були, у вас були галюни.
Які ще до біса галюни? Ден, що ти взагалі верзеш?
Ну, я прокинувся і був о, одітий у офісно-діловий костюм. А на мені, як ви пам'ятаєте, було взагалі то червоне худі з бронежилетом та джинси.
Ну да.
Угу.
І мені сильно захотілося випити алкоголю, але все-таки я втримався та тримав себе в руках. Тому що більше не хочу повернутися у мій прошлий стан.
М, Ще й дощ пішов. А.
А також я знайшов у своїй кишені військовий пропуск на,
Ден, ну не томи.
на ім'я Данило.
Я взагалі нічого не розумію.
М, Я згадую, як ми йшли мостом, і в мене різко блиснуло в очах, та я побачив ту людину на те ім'я, яке сказав Ден.
Кхм. Ти бачив главу військових Данила із Непісона?
Так, Коль, ти вгадав. І мені здається, що це винна твоя грибна юшка, яку ти сам нам вчора й приготував на вечерю.
Ні, цього не може бути. Це ж моя фірмова грибна юшка. Та й до того ж, ми його вбили власноруч. Забув?
Ну так, це правда.
Ну, ладно, хлоп'ята, ми вже відійшли від галюнів. Тоді давайте я приготую їсти. Влад збере наші речі, а Коля пройдеться і проведе зачистку території навколо будинку.
Добре, тоді давайте за діло.
Все. Ні одного зомбі немає біля будинку. Як я втомився.
Ох, чудово.
Ох.
О, хлопці, ви вже закінчили? Давайте до столу. Я думаю, ви проголодались.
М, Давай. Зараз я не проти покушати.
Я теж.
О, хлопці, ось от я вам що можу дати.
Що, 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 що?
Ммм, борщик. Влад, тримай.
Бо? Який борщ? А, м, бурячковий супчик, м, непогано.
М, Боже, боже, вкус. М.
Е, Хлопці, вибачте, що сніданок холодний, нагріти нічим.
О, нічого, Ден, все в порядку. Саме головне, що ви поснідали. А це нічого.
Е, Коля, я хотів давно тебе запитати дещо.
Да, кажи, що хотів?
У твоєму селищі є електростанція?
А. Да. А навіщо воно тобі?
Е, Я коли ходив за магазин, то я помітив електростанцію. Я думав піти туди та подивитися, чи зможемо ми знайти, ну, хоч якесь джерело енергії, е, живлення. Е, чи надходить нам взагалі з міста електроенергія, чи по шляху до Чукова десь обірвалися дроти, а може взагалі генерація електроенергії у місті вже давно не працює. Ну, тобто просто подивитися, уяви, якщо зомбаки дійшли до ядерної станції у місті.
О, <clears throat> цікава думка. Я думав, ми можемо піти перевірити ту підстанцію з села. Може, ми дійсно знайдемо щось корисне для нас.
Е, давайте тоді зробимо так. Е, Ден, підеш до ангару за будинком та пошукай щось, е, може знайдеш корисне для нас, а ми підемо та перевіримо нашу теорію. То що, як вам ідея?
Мені цікаво. Якраз дізнаємося, чи взагалі є якесь хоч живлення.
Артема, ти що думаєш?
Ну, я вважаю, що це правильний варіант.
Отже, тоді рушаємо з тобою на електростанцію, а Ден рушає до ангару.
Я тоді заберу речі.
Все, добре, рушаємо. Ох, Коля, нарешті ми дійшли до цієї підстанції. Недалеко було, але все ж таки страшненько, щоб зомбачки не покусали. Ох, як тут все заросло.
Да.
О-о-о.
Таку високу траву я бачив останній раз в полі утром. Зомбі.
Опа! Гості. Так. А якби я був електриком, що б я перевірив би першим? Хм.
Так, я думаю, треба перевірити вхідний силовий кабель. Якщо електроенергія дістається з міста до села, то тільки по ньому, тільки я не бачу, де він.
Оу, Коля, ти мене дійсно дивуєш, але це дійсно тямуща ідея. Я думаю, ми так і вчинимо, але... Ага, я гадаю, що це і є головна кімната силового мостику. Гадаємо, давай перевіримо.
Добре.
О, це фігня, кусок металу.
Угу.
О.
Хм.
М. О! Це щось нове.
Щось я гадаю, що воно взагалі не працює ще.
О, таке якесь.
Хм. Я навіть не відчуваю, щоб... Ну, не відчуваю гулу трансформатору, щоб вони працювали. Я гадаю, що з міста енергія нам не надходить.
М, Зачекай-но. У дитинстві пам'ятаю, що навіть коли у новинах. ем, Да, так, у новинах писали про вимкнення електроенергії у Івені, то село продовжувало бути, продовжувало бути світло. Це означає, що Чукова напряму під'єднано до Івени. В цьому чомусь я переконаний всі сто відсотків. І трансформатори, які тут стоять, підтвердження тому самому.
Слушна думка, але звідки тоді Чуко обрав електроенергію, якщо з міста не надходила, ну, електроенергія? Я думаю, що в селі є якесь альтернативне джерело енергії на випадок вимкнення електроенергії в місті, але яке саме? Хм.
Слушна думка.
І здається мені, що я знаю, як і... Ну, як брали твоє село, електроенергію генерувало. Вгадаєш, як саме?
Точно! І ти хочеш, і ти, га- і ти оце гадаєш, це один цей, що один цей генератор з- здатний заживити все село?
Хм. Я гадаю, якщо знизити енергонавантаження та заживити освітлення в селі можливо. Тому ти, ну, подивися, цей генератор, ну, близько порядка двох метрів, якщо в мене метр вісімдесят, то тебе також, тому я думаю, що ця турбінка тут зможе загазувати.
Хм. Ну, якщо такими темпами ми зможемо його запустити, то що, пробуємо запустити Геннадія?
Ха-ха, як ти заговорив. Я думаю, що попробувати можемо, але ти знаєш, як запустити цю махину? Це навіть не маленький генератор, де потрібно всього виконати три дії, щоб його запустити.
Думка. Я думаю, ц- десь у кімнаті інженерів повинні бути, бути посібне керування або хоча б якась інструкція, інформація про нього. Бо такими темпами ми його не запустимо.
М-м, гадаю, кімната інженерів – це та сама невелика кімната, яку ми бачили у силовому мостику. Гадаю, якщо щось є, то тільки там. Давай перевіримо.
Давай.
Ммм. Цікаво. Що ж я зможу знайти в цьому покинутому ангарі? Труп. Зомбі. Паутина. Драбина. Та куча сміття. Навіщо мені лізти на горище? Добре, соберись, Артем. Треба залізти повише. Ну, звісно, кого б я побачив би, якщо не зомбі? Ану, йдіть сюди. Ах, ск- О, все. Оце вже діло. М. А що це у нас? Труп. У. А це мені подобається. Хм. О, тр- добре, треба дати сигнал моїм друзям.
Хух, Коля, він ні в яку не хоче запускатися. Ти точно перевірив подачу палива?
Та точно, все йде. У нас небагато палива, а... Ох. Але все-таки у цистерні ще трішки є, та й тиск у системі, у системі нормальний. А воно, прокляття, не запускається.
Гадаю, проблеми з пусковим реле, або з самим мотором, можливо. А може навіть із блоком управління, фіг його знає. Ех.
Влад, ти чуєш?
Що?
Щось. Щось летить. Чи...
Швидко в укриття! Що?
Дуже схоже на нову гранату. Обережно, вона може містити ядовиті та галюци- галюцинаційні препарати.
Ти відчуваєш якийсь запах?
Ні. Я думаю, що це просто димова шашка. Але хто її міг так кинути у покинутому селі? Окрім Тьоми.
Артема! Коля, а ти подумав, що це мог бути сигнальний пістолет?
Точно. Владос, я гадаю, що Артем у небезпеці. І він дав нам сигнал з ангару. Давай швидше рухаємо туди.
Тоді рушаємо, може у нього є проблеми.